Збройні сили України просуваються на Мелітопольському та Бердянському напрямках Запорізької області. Війська досягли успіхів у районах населених пунктів Мала Токмачка та Работине на Запоріжжі та зміцнюються на відвойованих у російських окупантів рубежах. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр учора у своєму телеграмі. З нами на зв'язку Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ з березня 14 по червень 15 року, директор агентства з реформування сектору безпеки. Доброго ранку, пане Вікторе.
Доброго ранку.
Пане Вікторе, чи чуєте нас?
Доброго ранку.
Так, пане Вікторе, що ж, як ви зараз оцінюєте обстановку на фронті, наскільки вона є динамічною, про які успіхи можемо зараз говорити, на яких напрямках наші військові просуваються найуспішніше, найшвидше?
Ну, дивіться, це найскладніше питання, тому що наші військові запевняють з офіційної інформації, що у нас є два напрямки, на яких ми справді просуваємося. Це Мелітопольський, Бердянський, так ми об'єднали, і Бахмутський напрямок. Це основні напрямки, на яких зараз йде зусилля наших армій, наших військових. І на цьому треба наголошувати, що там надзвичайно складна ситуація все ж таки, особливо на південному напрямку, але та інформація, якою ми володіємо, говорить про значне просування. Наші виходять фактично на безпосереднє зіткнення з ворогом, тобто на ті лінії, які вони там фортифікаційно підготували для своєї оборони. Тобто значну частину тих рубежів мінних загороджень наші подолали. І вважаючи, що це фактично 2 місяці, треба розуміти, наскільки складна там була ситуація. Тому будемо спостерігати, у нас є певні інформаційні повідомлення про те, що вийшли на рубежі, власне, ми назвали ті населені пункти, особливо це стосується Роботина, це селище, яке перетворене іми в фортецю. Я думаю, якщо ми пройдемо ті всі напрямки, зараз залишиться стабілізувати фронт, і я думаю, що це досить, досить така позитивна інформація на предмет того, що можливо, є значна перспектива, що ми за місяць можемо значно просунутися. Хочеться все ж таки менше говорити про наші майбутні успіхи, тому що то, що наші викладаються повністю і наскільки там складно, це ми бачимо по особистих повідомленнях військових, які вони передають з фронту. Що стосується Бахмутського напрямку, наші є інформація, і підтвердили, про що близько 40 кілометрів квадратних тільки за останній період нам було звільнено, і продовжується операція по обходу з півдня, з півночі міста. Наші прийняли правильну тактику не заходити в місто, тому що, ну, щоб не перетворювати цю операцію в безпосередню бойню в місті. Я думаю, що якщо буде продовжуватися в такому темпі, то справді ворогу прийдеться приймати рішення про відведення своїх військ з Бахмуту. Залишається дуже складна ситуація в нас на Луганщині. Це фактично кордон Луганської і Харківської області, де ворог намагається тиснути, намагається вийти на певні рубежі. Дуже складна ситуація, але за повідомленням нашого Генерального штабу і Міністерства оборони, хлопці, незважаючи на значні зусилля ворога, все ж таки залишаються на місцях, не дають ворогу значно просунутися. Просування було, але значного просування немає. Там є певні рубежі, на яких наші стоять, особливо це стосується вздовж річок. Я сподіваюся, що там ніяких проривів не буде. І залишається складною ситуацією, вона завжди була надзвичайною, це Мар'їнка, Авдіївка. Зрозуміло, що ворог намагається зсунути наших хлопців, які фактично єдине місце, де з 2014 року наші тримають оборону, не полишаючи своїх рубежів.
Пане Вікторе, ви згадали про Бахмут. Ми сьогодні говоримо про те, що рік триває вже ця битва за Бахмут. 1 серпня минулого року росіяни оголосили про те, що збираються атакувати і захопити місто. Скажіть, як ви вважаєте, наскільки велика ймовірність того, що росіяни зараз у Бахмуті опиняться в оточенні?
Ну, за ці місяці активної фази війни ми побачили, що росіяни дуже бояться оточення, надзвичайно. І, як правило, якщо з'являється така загроза, <clears throat> причому вона з'являється реальною, тобто вони розуміють, що в їхньому тилу є якісь війська, немає значення, чи це група військ, чи це просто рейдова якась група.
чи це вже закріплені підрозділи, вони ментально відступають, незважаючи там на загад якісь загони, там накази, триматися до кінця. Нема у них бажання сидіти в місті, в оточенні. Тому я думаю, що якщо буде справжня загроза, бо вона зараз є тільки теоретичною і наші тримають вогневий контроль над містом, то ворог прийме <laughs> правильне для нас рішення. Місто фактично, ви вам самі показуєте, місто фактично знищено, там немає жодного, там, не знаю, об'єкту, який би був бажаним для того, щоб його стримувати, ну, крім, не знаю, там, соляних шахт, напевно, чи заводу Артемівських шампанських він. Це все, що може ще так і дуже цікавити. Та? Там були шахти колись з озброєнням, ще, яке зберігалося там з Другої світової війни. Але це все тільки теоретичні такі моменти. Тому місто порожнє, фактично там і населення залишилося. Тримати його навіть теоретично просто немає змісту.
Пане Вікторе, ну і трошки із фронту хотілося б перенестись до сусідньої нашої країни, яка підтримує російську агресію, до Білорусі. Там близько сотні найманців приватної військової компанії «Вагнер» вирушили в напрямку до кордону із Польщею на межі з Литвою, де пролягає так званий Сувальський коридор. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Чи є загроза для Польщі і для Литви від вагнерівців зараз?
Ну, яка загроза? Ну, вийдуть вони. Ну, я просто розумію, десь в певних журналістських колах на рахунок того, що може бути використана. Вони без важкої техніки, без якихось спеціальних обладнань, без підтримки білоруської чи російської армії. Це просто звичайні бандформування, які спробують, вони можуть спробувати диверсійну роботу. Але настільки там потужно охороняється кордон, ви знаєте про цей навмисно зроблені паркани. Цей паркан вже починає будуватися і на литовській стороні. Їх чекають там. Ну, вийдуть, ну, перестріляють їх в крайньому випадку, якщо не спробують пройти кордон. Це провокація, яка продовжує ті провокації, які Білорусь свого часу здійснювала в напрямку західних кордонів з мігрантами. Тобто це все робиться тільки з одною метою – подразнювати, як вони кажуть, свого ворога і показувати, що ми можемо щось там вам зробити. Ні, нічого більше, крім якихось, не знаю, Я навіть мені важко коментувати, тому що 100 кілометрів, які треба пройти від кордону Білорусі до Калінінградської області, це 100 кілометрів. Ви розумієте, вони рік намагалися не просто взяти Бахмут, а й втримати його. Ну, там не рік, виходить, там з серпня по травень. Так? Тобто вся потуга Вагнера, артилерія, важка техніка, бронетехніка, авіація. І вони за 9 місяців тільки спромоглися взяти одне невеличке місто. Як такими силами, які вони там демонструють, лізти на країни НАТО, прориватися через 100 кілометрів по чужим країнам, а прорватися – це одна справа, а втримати цей коридор з двох боків, ну це треба мільйони солдат для того, щоб це здійснити. Тому, ну, 100 чоловік, да, це медійна така більш справа, ніж якась військова.
Пане Вікторе, а як ви оцінюєте події у Москві? Там вже дві ночі підряд лунають вибухи, безпілотники атакують Москву. Що там відбувається, як ви оцінюєте ці події?
Ну, треба відверто розуміти, що в нас, на жаль, зараз немає змоги завдати значних ударів по якимось об'єктам <clears throat> інфраструктури там, чи військовим об'єктам в глибині Росії. Тобто в нас немає тої кількості, наприклад, ударних дронів, які є в Росії, що передав їм Іран. Тому все, що ми зараз робимо, це більш не стільки військова справа, скільки така інформаційно-психологічна. Зрозуміло, що для частини російських громадян вони відсторонилися від війни, вони не розуміють, де це відбувається і взагалі для чого це відбувається. І основна їхня фраза «ми поза політикою». І от, власне, на цю категорію громадян і направлені ці безпілотники. Зрозуміло, що вони б'ють по об'єктам, які належать державі Росії, тобто це якісь будинки міністерські, тобто це не будинки громадян. І разом з тим на цьому фоні частина громадян, в тому числі, в першу чергу Москви, розуміє, що війна прийшла безпосередньо до них. І оцей психологічний удар, він набагато ефективніший, ніж, не знаю, сотні літаків, які почали б бомбардувати містечка Росії. Тому я думаю, що цей психологічний хід значно підвищує рівень небезпеки для Москви, для її громадян, дає свій певний ефект, і напруження зростає, і настрої в російському суспільстві так само будуть змінюватися. І змінюються не на користь російської влади.
Пане Вікторе, дякую вам за розмову, за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ.